Новорічні свята особлива пора. А що все було немов у казці, до них люди починають готуватись заздалегідь. Однак цьогоріч свято затьмарює військовий конфлікт на сході країни. Які ж настрої панують серед криворіжців? Чи відчувають вони наближення свята? Поки ні ситуація в країні не дуже стабільна. Настраюємо себе на святкове настроєння. Ну не дуже виходить. Дети ждут праздник, а то и у нас праздник в душе. В Первым домом, конечно, подарки надо приготовить всем. В принципе, настроение нормальное. Погода, к сожалению, не радует, но в магазинах очень все украшено. потихоньку уже подготавливаемся, наряжаем елки. Подарки внука покупаю, детям потихонечку. Уже елку купил, игрушки, то есть для ребенка. Все подготовил, ему интересно уже, то есть подарки собираемся покупать женой. Крім ускладнення політичної ситуації, на настрої городян впливає погіршення економічного стану держави, зокрема підвищення цін на харчові продукти. Чи вплине подорожчання на традиційне святкування, запитували ми перехожих. Ну, вже, звісно, не такий праздник стол, як раніше був, тому що важко зараз грошей менше, і все дорожче, і за комунальні можна платити. К сожалению, з курсом долара і з падінням гривні, к сожалению, все очень подорожало. будем как-то экономить, чтобы в новом году все-таки ни в чем себе не отказывать. Мне кажется, люди все-таки привыкли уже очень... Как-то все стараются экономить, ну то есть, в принципе, для нас это вообще не новость. Поднятие цен всегда как бы влияло. нас нашу Украину, наверное, повлияли эти все цены. Не на широкую ногу, но что-то будет. Что-то что помогает поддерживать праздничное настроение? Ну, оптимизм, Саме натурально оптимістику крутять шарик зі мною, так що все буде добре. Желаю вам тоже всього добра і всіх поздравляю з наступаючим Новим годом. До різних хитрощів даються криворіжці, аби попри складну ситуацію, все ж подарувати і собі, і близьким свято. А великі торговельні центри міста вже від початку грудня готові у цьому допомогти. Ми дуже довго, скажімо, готувалися кетому, крім ігрушек, які на сегодняшний момент занимают площадь около 500 квадратных метров. Можно у нас купить подарки детям, сразу рядом у нас детские товары. Можно купить цветы, сразу у нас садовый центр рядышком. Ну, это если говорить, что кроме ремонта мы должны как-то получать еще духовную пищу. Вот у нас ее очень много здесь. Мы прислушиваемся к потребностям, поэтому именно в этот период, до Нового года, сейчас огромное количество различных предложений по непродовольственной та продовольственної групі товарів акціону починає від сезонного асортименту новогодней продукции, ёлок, игрушек і так далі, а також по продовольственним товарам отечественного і імпортного производства. Штучні ялинки та прикраси для них сувенірна продукція, подарунки. Були б гроші, а все необхідне для створення святкової атмосфери у своїх домівках, криворіжці можуть без проблем знайти у магазинах.